Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас, і для вас свіжа пропозиція — це Renault Master L один H один два і три з шестиступеневою коробкою передач. На даний час це грузовий випадок. Також з нього можна, з цього автомобіля, переобладнати на пасажира, на грузопасажира. Часто люди запитують мене, що ліпше взяти: або Opel Vivaro, Renault Trafic чи Renault Master. Бачите, якщо ви хочете новіше брати, то новіший Renault Trafic чи Opel Vivaro всі йдуть з об'ємом двигуна один і шість. Вже самі нові йдуть двохлітрові двигуни, але вони не ті, що були раніше. Це вже е, новіші двигуни, це, розумієте? І нові, нові, ну, нові просто, тобто тип двигуна. А тут, в цьому автомобілі, об'єм двигуна два і три, шістнадцять колеса. Якщо порівнювати з трафіком, цей автомобіль у нас, скажімо так, вище по кліренсу. Це по-перше. По-друге, він об'ємніший. Навіть якщо порівнювати, наприклад, короткого трафіка і короткого мастера, то коли ми підійдемо до буди, відчинимо буду, ви побачите, тут в цьому автомобілі місця буде більше, скажімо, чим трафіку. Вантажопідйомність в бусі, чим трафіку, також буде більше. Бачите, в ньому додана ресора, і цей автомобіль можна навантажувати. Акуратненький він по салону. Не всі хочуть люди пасажира чи грузопасажира. Деяким, деяким людям потрібно автомобіль, щоб був грузовий. От, тому ми його не переобладнували. Збоку подвійне сидіння. І приємна новина для всіх. Бачите, стоїть ось така оригінальна вебаста. Це коли вам холодно в автомобілі, ви запустили вебасту і грієтесь. Також є кондиціонер, круїз, магнітофон, електрика, аербек керма. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І зараз покажемо вам під капотом.
Ви чуєте стан роботи двигуна. Кому потрібно такий автомобіль, звертайтесь в компанію «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливий обмін. Ми завжди раді нашим клієнтам. До зустрічі, до перемоги.